Так, друзі, я вас вітаю. Знімемо такий маленький експеримент. І кому цікаво, яка витрата пального на гібридному Ford Escape двадцять першого року. У нас сьогодні маршрут буде десь біля двохсот кілометрів. Їдемо по кайфу, тобто в своє задоволення, не економимо там десь щось приукрасити цифри, тому проїхали ми вже двадцять вісім кілометрів. В принципі, плюс-мінус швидкість сто десять сто тридцять, а іноді десь і трішки більше. Тому, кому цікаво, в кінці маршруту покажу результат. Поїхали!
Уходя молча, уходят клуба, и тогда.
Так, друзі, перейшли ми в спорт режим, тому що у нас такий трошечки шматочок дороги, де можливі будуть обгони, і вони потрібні більш жвавіші, тому автомобіль в спорт режимі, він більш краще себе почуває при таких моментах. На даний період у нас сім і два витрата пального на сто кілометрів. Нам ще залишається десь біля кілометрів сімдесят проїхати. І буде фініш, вже пройдено сто двадцять два. Тому якось так, поїхали. Так, ну що, друзі, все. Заканчується наш експеримент. Прибули ми в місто Одесу. Загальний маршрут наш склав сто сімдесят чотири, ну, грубо кажучи, сто вісімдесят кілометрів та середня витрата пального шість і вісім літра. Тому ось така витрата в гібридного Escape на повному приводі двадцять першого року. Кому було цікаво, пишемо, підписуємося, спостерігаємо. Все, ми продовжуємо далі.